Так, бірючина,
То що там коло дороги теж треба збирати?
фундук,
Чи ні?
граб. Не знаю, що це називається. Як то. І липа. <clears throat> Тут безліч варіантів, з яких можна робити живопліт. Найкраще це граб, бузок і бірючина. Фундук це сильнорослий, дуже великі прирости. Липа теж великі прирости. І от має пожовтіння листка, хвороби, плямистість є. Погано. Дуб це є борошниста роса поражається. І акація теж маленький приріст, так як бузок досить непогано, але треба частіше стригти, щоб загущувалося. Ось так. Самшиту не рухаємо, його вже раз стригли.